Valoriza el conocimiento y
Повернутися на 2000 років назад і побувати в Назареті, Єрусалимі та Віфлеємі пропонують у колумбійському місті Калі. Тут розмістили величезний різдвяний вертеп, де замість скульптур роль біблійних персонажів грають актори. Подорож стартує на ринковій площі, потім гості потрапляють до палацу царя Ірода, а далі опиняються біля стіни плачу. Вони зустрічаються з Марією і Йосипом, трьома волхвами та архангелом Гавриїлом, бачать ковалів, пастухів та інших людей.
Bueno, la idea de crear este pesebre realmente es para crear un espacio donde las familias puedan compartir, llenas de un espacio de magia, de tradición.
Ідея цього вертепу в тому, щоб створити простір, наповнений чарами та традиціями. Екскурсія триває приблизно 1,5 години. Це 90 хвилин любові, миру, примирення та надії.
Екскурсія закінчується сценою народження Ісуса.
Muy bien, muy bien.
Усе дуже добре.
Se siente uno de verdad como si estuviera allá en el país donde
Таке відчуття, ніби сама побувала в країні, де народився Ісус.
Традиції різдвяних вертепів уже багато століть, здебільшого її дотримуються в католицьких країнах. Вертепові композиції відтворюють сцену народження Ісуса та пов'язані з цим події. Фігурки й декорації створюють з різних матеріалів. Також існують вертепні театри, де ролі виконують ляльки, якими керують люди. Стали популярними й живі вертепи, у яких усіх персонажів грають актори. Вертепна композиція в Калі охоплює площу 18 тисяч квадратних метрів. Конструкція пересувна. Раніше її вже розміщали в Боготі, Медельїні та Барранкільї. Цей живий вертеп чотири рази ставав рекордсменом книги Гіннеса.